Привіт, друзі! Знаєте, кухня Марокко настільки різноманітна, що ми вирішили розділити її на два відео. Перші страви плюс чай та десерти плюс напої. Смачного всім перегляду! Королівство Марокко – це ворота до Африки, країна невимовного розмаїття та теплої марокканської гостинності. Краєвиди Марокко вражають своєю красою. Тут можна знайти спекотні пустелі і засніжені гори, зелені рівнини і чудові піщані пляжі, стародавні та сучасні міста. А ще в Марокко смачні полуниця та фісташки. Середня температура влітку тут тримається в діапазоні двадцяти дев'яти — сорока п'яти градусів за Цельсієм. Взимку температура в різних областях Марокко різна. В основному варіюється від семи вночі до двадцяти двох вдень, не рахуючи, звісно, мінусової температури в горах Атлас. Не лише гарні краєвиди, а й багатство культури та мистецтва надають Марокко чарівності. Різноманітні витвори мистецтва – це традиційно ручна робота. Прогуляйтеся ринками Марокко і торкніться іншої культури. Зірка Сходу Марокко – це країна з казки про тисячу і одну ніч. Відвідайте Касабланку, Фес чи Марракеш – міста, де творилася історія. Саме тут на вас чекають прекрасні пам'ятки і медресе – найстаріша школа Корану. Друзі, з нетерпінням чекаємо вашої реакції на наше відео, а також на свободу нашої неньки України. Приємного подальшого перегляду! Марокканська кухня вирізняється унікальними та різноманітними стравами, які підкреслюють багату культурну спадщину країни, що робить її однією з найвідоміших кухонь світу. Тут змішалися арабські, берберські, середземноморські та європейські смаки. Кухня Марокко – це мікс простоти і декадансу. В основі марокканської кухні баранина, телятина, риба та птиця в поєднанні з баклажанами, цибулею, фруктами та прянощами. Саме таке фантастичне поєднання різноманітних смаків стало справжньою візитівкою Марокко. Марокканська кухня і спеції – це два синоніми. Їх тут використовують щедро та з фантазією, перетворюючи будь-яку страву на ароматний шедевр. Головна зірка – це суміш рас-ель-ханут, до складу якої входять коріандр, гвоздика та перець. Це не приправа, а справжня візитівка місцевої кухні. Тож тепер безпосередньо переходимо до найпопулярніших страв Марокко.
Тажин вважається символом традиційної марокканської кухні. Його довго готують у спеціальному посуді – тажині, на повільному вогні. В результаті з'являється апетитне блюдо з переплетінням різних смаків. У складі великі шматки баранини, курки або дорогої риби. М'ясо змішують з овочами, фруктами та прянощами і тушкують у власному соку мінімум дві години. Тажин подають і на фудкортах торгових центрів, і в дорогих ресторанах. Страву кус_кус зазвичай подають гарячою, з овочами та тушкованим м'ясом. Крупу опускають в олію і покривають м'ясним бульйоном, присмачують овочами, мигдалем, родзинками, коріандром, корицею, м'ятою та вишнею. Кус_кус щотижня готують в усіх місцевих домівках і їдять з однієї величезної тарілки. Бастилья – незвичайний пиріг, схожий на іспанську пастилью. Традиційно його подають гостям на святкових заходах або весіллях. Бастилью готують на основі тонкого листкового тіста з ніжною соковитою начинкою. За традиційною рецептурою її фарширують м'ясом голубів, але зараз його замінюють м'ясом курчати, доповнюють цибулею, соусом, мигдалем та травами, зокрема шафраном. Верхівку пирога часто посипають цукром і корицею. Це поєднання м'яса та цукру часто зустрічається в марокканській кухні. Бастилью можна зустріти в багатьох ресторанах або тавернах Марокко. Харіра – це традиційний марокканський густий томатний суп-пюре, який часто готують під час Рамадану. Його назва походить від арабського слова «шовк», що описує ніжну бархатисту текстуру. Основними інгредієнтами є нут, чечевиця, м'ясо, зазвичай баранина, томати, а також ароматні спеції, такі як куркума, зира та імбир. Заалюк – соковита тепла закуска, яку полюбляють місцеві жителі та обожнюють туристи. В її основу входять тушковані баклажани й томати, які приправляють олією, часником та коріандром. Овочі заздалегідь запікають, потім з них роблять пюре, заправляючи зірою, паприкою та зеленню. Спеції надають закусці незвичайного копченого присмаку. Теплий салат їдять як гарнір до шиш-кебабів та таджинів, а також зі свіжими стравами або несолоними коржиками. Кефта з тмином, травами та паприкою. У Марокко найбільше цінують баранину та яловичину, яку в найпростішому вигляді обсмажують на пательні або грилі зі спеціями та травами. Це одна з найпопулярніших страв в цій країні. Нерідко в меню можна побачити страву під назвою кефта тажин. Це ще один улюблений спосіб приготування баранини в марокканській кухні.
З м'яса та суміші спецій і трав у цьому випадку формуються фрикадельки, які разом із овочами та томатним соусом тушкуються у марокканському тажині. Прикрашається страва яйцями пашот. Баранина з чорносливом і медом. Можна помітити, що в марокканській кухні дуже полюбляють поєднання солодкого та гострого відтінків смаку. Поєднання м'яса, гострих спецій та солодкості чорносливу – це справді візитівка Марокко. До баранини або яловичини зазвичай додають імбир, карамелізовану цибулю, смажений мигдаль, а також сам чорнослив, зварений із медом та корицею. Смажена курка з оливками, лимоном та шафраном. Марокканці люблять м'ясо птиці не менше, ніж, скажімо, баранину чи яловичину. Смажену курку за марокканським рецептом готують на пательні або в тажині. До курки зазвичай додається велика кількість цибулі, а основними спеціями виступають імбир і шафран. Подають таку курку не тільки на сімейних вечерях, але й у марокканських ресторанах. Особливою прикрасою під час подачі страви використовують консервовані оливки та лимони. Мешуї – смажене ягня з нотками кедра. Ця страва найбільше поширена в Марракеші. Саме тут можна спробувати оригінальний рецепт марокканської кухні. Мешуї зазвичай смажать у величезній ямі, використовуючи деревину сімейства кедрових. Завдяки смаженню на вогнищі з використанням спеціальної деревини, баранина отримує легкий ялиновий відтінок аромату. Іноді для приготування цієї страви використовують не всього ягня цілком, а лише його частину – плече або ногу. Храйме – це популярна пряна страва магрибської кухні, яка складається з риби, тушкованої в гострому овочевому соусі. Страва походить з країн Магрибу, зокрема Марокко. Зазвичай готується з використанням м'ясистої білої морської риби, томатів, часнику, солодкого та гострого перцю, кінзи та різноманітних спецій, таких як паприка, кумин та коріандр. Традиційно страву подають гарячою або холодною, часто під час шабату, а також таких свят як Рош-Хашана та Песах. У Марокко пиття м'ятного чаю – це важливий ритуал гостинності та дружби, а не просто вживання напою. Він супроводжує зустрічі, обговорення справ і є символом поваги до гостя. Чай часто готують в урочистій обстановці, прямо перед гостями, хоча іноді це роблять і на кухні. Господар дому, зазвичай чоловік, відповідає за приготування та подачу.
Чай наливають у склянки з великої висоти. Це робиться для того, щоб створити легку пінку на поверхні та наситити напій киснем, а також для демонстрації майстерності господаря. Традиційно гостям пропонують щонайменше три склянки чаю. Відмова ж від чаю вважається неповагою. Кожна склянка може мати дещо інший смак, що символізує різні етапи спілкування. Його подають та п'ють дуже гарячим, навіть у спеку. В марокканський чай кидають багато цукру, м'яту сорту нана та зелений чай. Зазвичай його п'ють без жодних додаткових закусок, хоча іноді з ним їдять солодощі або горіхи. Будьте певні, неповторна краса та неймовірна кухня Марокко обов'язково зачепить ваше серце. Друзі, дякуємо за перегляд і до наступного відео!